Слухайте, а це правда, що в Україні зараз закрили взагалі всі кордони? Зараз же в Польщі підірвали залізнодорожнє сполучення, через яку вся йшла допомога з Європи в Україну. Європа вже нарешті зрозуміла, що Україна тримає весь європейський фронт, нарешті до них дійшло. Але трошки запізно, бо Рашка, як би ми їх не любили, але вони, бачите, не дебіли. І вони зараз підготували нереальну кількість провокацій. А, майже ніде в новинах про це нічого немає, але ми знаємо, як діє Рашка, її інформаційні поля всюди. Вони понастворювали купу новосних каналів, типу клонів а, російських, які на польській мові в Польщі полякам розказують, які українці погані, які там русські хороші, що це там за війна і так далі. І це ж не тільки на території Польщі, це зараз в Німеччині, в Іспанії, всюди. Тобто купа розмов про те, що українців вже пора депортувати, і це ж звучить і зі сторони політиків вже. Все, типу, українці всіх в Україну, для чого? Щоб тримали фронт в Україні, щоб тримали європейський фронт. От отак же напряму заявляють. Туск цей заявляє напряму, кажуть, все, ми не чекаємо вже українців ні в Німеччині, ні в Європі, ніде. Нехай е, там пан президент зробить так, щоб вони хотіли залишатися в країні. Тобто вони взагалі оторвані від міра, вони не розуміють, що всередині країни відбувається. Для них це все вообще десь там щось там, як для нас колись там в Афганістані було. Оці всі дрони і так далі. Ну, ну це просто жесть. І Європа, знаєте, от так, як, як начебто цього всього не замічає. Здається, тільки одні українці розуміють, а що може бути далі, бо ми знаємо, хто така Росія, як вони діють. І ми напряму відчули, якої шкоди вони можуть нам задати. От я зараз в Польщі, наприклад. Ну, люди вообще, якщо чесно, я підходжу до поляків, розмовляю з ними про це, вони, та ні, та це все фігня, та нічого не буде, розумієте?